Ви звикли бачити нашу базу в сюжетах з тренувань основної команди. Але сьогодні тут особлива подія.
У нас сьогодні посвята нашого класу в Ф К "Карпати".
Отче наш, що єси на небесах.
Раніше в моєму житті не було таких подій, таких посвят, тому емоції, повторюю, дуже позитивні і гарні.
Мені було дуже цікаво, що буде Сашко робити. Ну і десь же наприкінці, ближче до посвяти, все ж таки він мені розповів, і навіть кусочку танцю він мені показав.
Навкруги шумлять тополі, підбадьорюючи нас.
Шлях важкий до перемоги, гра напружена трива.
Футбол – це гра, що серце запалює. Здається, що всі ми одна команда.
М'яч у полі і серце палає.
Наступна зупинка – вокальне шоу «Голос діти».
Признайся мені, звідки в тебе мій чар?
Урочистої обітниці слово надається капітанам команд Мікляшу Маркіяну та Вовку Віталію.
Завжди грати з честю і гідністю, щоб прославляти нашу країну на кожному полі, у кожному матчі.
Працювати наполегливо і віддано, щоб досягти вершин і стати гордістю України.
Слово надається тренеру команди.
Я, чесно, дуже радий, що ми, нам вийшло це все зробити. І хочу подякувати батькам за вашу довіру як до нашого клубу, до нас, тренерів, що довірили нам своїх дітей. Ми постараємося в свою чергу, ну, вас не підвести і чим побільше, ну, дати вашим дітям.
Починаємо нагородження.
Для нас, як для школи, співпраця з футбольним клубом "Карпати" є такою знаковою. Власне, школа а, історично позиціонувалася певною мірою як школа, яка має оці спортивні класи, і тому це повернення, цей реюніон, от він є дуже цінним для нас.
Ця посвята мені запам'ятається на все життя, тому що Кемкін мені подарував рукавиці. Дякую!
Після відновлення, як ми цього року запустили знов спортивні класи на базі сімдесят третьої школи, це вже стояло питання часу, тобто коли ми тільки це зробимо. Сьогодні дуже гарно вийшло у нас. Думаю, і батьки, і діти всі задоволені.